Їдемо. Вино дівчатам купив. Там, де я живу, дві дівчини соромляться дуже камери. Ну, вони ресторан внизу тримають. Оце ж вони мені готують їсти. Вже з ними домовився з супи, вони вже приготували. Причому доволі гарний суп зробили. Це враховуючи, що я взагалі не балований е, саме філіппінськими кухарями. Зараз, хоч в якомусь ритмі, побачити весь острів навколо. Може, десь не завжди буду говорити. Майон гапон! Ще інформація щодо доріг. На острові немає жодної машини. Острів без машин. От малі церкви чи церкви. Наступний взагалі серіал, який я задумав, це, це про своє життя, про весь дофіліппінський період. Що воно було, як воно було з самого початку починаючи. Найближче до мене покоління, яке мало до мене відношення, тобто мої батьки, це все почалося в них в північному Казахстані. Чому так? Тому що новоявлена медсестра з Полтавщини вирішила для себе, ну так як вирішила, <laughs> враховуючи, що право вибору його особливо не існує, а в неї інстинкт мандрів спрацював по-своєму. Вона взяла розподілення тоді совкове, максимально далеко, яке от було. Аби була яка-небудь Камчатка, то вона опинилась би там. А так, був лише північний Казахстан. Тому вона, втомившись від хуторських полтавських буднів і з ціллю побачити світ, до речі, оце цвинтар місцевий, бачите, отак він виглядає. От вона опинилася в Казахстані. В той же час там проходив строкову службу радянський воїн, який називався Ночкін Володимир. І був він взагалі, вони були з Пензи. Пенза, Пенза. Мовою оригіналу, мабуть, все-таки Пенза.
Ну, не з самої, не з самого міста, а десь там з якихось сел, теж хуторів. Але на той момент, коли він йшов до армії, і вже якийсь певний період до цього його родина переїхала з оцієї самої Пензенської губернії до Мордовії. Причому вже не на якісь хутори, а прямо в саму столицю. На той момент, де вони жили, не знаю, але коли вже потім з'явився я, то це був самий-самий центр. Такий центр, що центріше не придумати. Там до пам'ятника Леніну, до центральної площі треба було пройти лише сто метрів. Баскетбол. Ну, що ж, тобто, дочекалася вона його, поки він там служив, вона там поки працювала, ну і потім вони поїхали до того Саранську. І вже в центрі оцей дійсно я там себе пам'ятаю. Але в них відразу все не задалося. Тобто вони жили, жили ще порівняно довго. Моталися, жили між двома батьківщинами. Між Саранськом, столицею Мордовії, і між маминою батьківщиною, тобто Полтавщиною. Чому так? Тому що мама не ладила зі свекрухою, свекруха її просто на дух не переносила. При цьому вона чомусь любила мене. Тобто така от жіноча вибіркова любов, у них там своє. А там, коли вони потрапляли на полтавські хутори, то батько впадав, ну що там робити? Пити. От він з місцевими чуваками там сідав на келих по повній програмі. Він, на відміну від мами, дуже сильно дружив зі своєю тещею, тобто з маминою мамою, з моєю бабцею. Все в них було настільки добре, що вони навіть розлучалися, коли знову на цей період якийсь, то обоє просто плакали. Я навіть це пам'ятаю. От настільки вони один одного любили. Якось дивно. Потім там знову конфронтація між бабою Машею і моєю мамою досягала певного епогею. Вони знову опинялись на Полтавщині. І отак от, таким чином я міг народитися або там, або там. Переді мною була ще старша сестра, народилася. Але під час чергового переїзду підхопила якусь інфекцію і померла. Вже коли вони були на Полтавщині, там вона й похована, не доживши до одного року.
А вже через рік з'явився я. З'явився все-таки в Мордовії, знову ж і мене таскали туди-сюди. В той же час свої перші спогади в мене були пов'язані саме з Полтавщиною. Дуже чітко от пам'ятаю цю просто першу секунду. Що відбулося? Я живу собі живу, в такому незабутті, що навіть нічого не пам'ятаю. Аж зненацька на мене поливають холодної води дуже різко, зненацьки ще не придумаєш. В оцей момент я себе дуже чітко усвідомив. А в цей час мене в руках тримав якийсь бородатий дядько. І це було доволі все страшно, коли тримають вас бородатий дядько, незрозумілий, незнайомий, та ще і поливають холодною водою, не попередивши ні хріна перед цим. Як ви зрозуміли, це і був обряд хрещення. Взагалі, от мамці і батьки, і всі підряд, хто хрестить людей, ви з цим акуратніше, тому що я не знаю, наскільки в мені це на мені відобразилося, оцей весь момент. Ну, я його запам'ятав і от <laughs> запам'ятав чомусь не дуже добре. А як воно там уже змогло травмувати мою психіку, сказати складно. Але саме з цього моменту я себе пам'ятаю доволі добре. Може, це навпаки подіяло дуже гарно. І я так переймаюся, якби не варто воно того. Складно сказати, але цього, саме з цього моменту я себе і запам'ятав. Запам'ятав. Далі знову пам'ятаю, Саранск змінював Полтавщину. Бачите, із-за цього для мене не було якось мовної проблеми. Я постійно чув або російську, ну батьки розмовляли на російської, на російській мові. А також я ж чув від бабці, від всіх, хто мене оточував, полтавський варіант української. Тому отак собі між оцими двома регіонами нас носило літаками, потягами, автобусами. Все це було через Москву. Тобто вже за своє дитинство в тій же Москві я побував, я не знаю скільки, неймовірну кількість разів. Але все одно базувались ми здебільшого в Саранську, тому що садок я пам'ятаю саме там. І садок там був якийсь він такий, ну, доволі лагідний. Такі там були ці виховательки, дуже добрі тітоньки, дуже якісь ласкаві, все там було дуже гарно, і, і годували там гарно. Все там було гарно.
А на літо навіть не було змісту в дитсадку, тому що бабця Маша, я її називав вже трохи пізніше ланцюгова бабця. Чому ланцюгова? Тому що вона працювала в парку вмикачем, вимикачем от тих самих гойдалок, які називалися ланцюги. Ну, в нас тоді в росіяномовному середовищі полтавському е, казали так: пішли кататися на цепі. То, то це от вона на них і працювала. Ну, це я вже їх пам'ятаю більш в такому свідомому віці, це вже коли в школі був на Полтавщині. А до цього це вона там, як і всі пенсіонерки, і, відповідно, це вона мене могла посадити на ці ланцюги, на цю, і кататись я міг безлімітно. Також її подружки інші працювали ж на сусідніх, і мене періодично, коли про мене згадували, пересаджували з одного атракціона на інший. Таким чином, три місяці на рік збувалася мрія будь-якої дитини. Безплатний парк з каруселями по повній програмі. Тобто дитинство в Мордовії воно було до семи років. Там мене тримали, там я жив. Тобто доволі щасливо. Так, оце ми кудись приїхали. Я так розумію, що тут якийсь є нормальний пляж. Is Mayun Beach number one?
No. Yeah.
This one?
Yeah. This is the lighthouse. Yeah.
Угу.
This is the lighthouse.
А. Lighthouse, тобто маяк.
One lighthouse and then go home to the another resort, beach resort.
Угу. Угу.
Yeah.
Угу.
Inside the lighthouse.
О-о.
Wait, I wait.
Окей, окей.
Yeah.
Угу. Оце значить, наскільки я розумію, самий якийсь такий центровий пляж цього острову. Він мені так пояснює. Водій. Є тут е- якийсь резорт, є тут маяк із будинком наглядача маяка.
І там навіть є он якийсь екомузей біля маяка. От, бачите, пісок такий з дрібними камінцями, але і камінці навіть білі. Таке воно приємне. Там он бачу великий острів на горизонті. І, відповідно, знову воно ж е, справляє враження, наче оце живеш на березі широкої річки, із-за того, що такі оце тут довгі великі острови на тій стороні видно. Угу. До речі, щодо маяка, он там є ще... Ага, ну зараз е, спробую піднятись. Наскільки я розумію, це оглядовий майданчик. Паралельно буду ж розповідати далі. От дивіться, значить, живу я собі, живу цим своїм щасливим мордовським дитинством. Причому це вони потім, коли розлучилися, вони там почали розповідати, як у них було все погано, оці всі один на одного, хто винний і так, так далі. А я, якось, ну якось вони від мене це приховували. Я цього всього не помічав. Я був щасливою дитиною. В мене були дві бабці. Я не помічав, хто там кого не любить між ними.
What is your nationality?
Ukraine.
Ah, Ukraine, ah.
Maayong hapon.
Ukraine. So, war, ah, war.
Оо.
Huh? Until now?
Оо. Запитали, чи продовжується війна. Оо, це місцевою мовою так. Ну ось. Якась така тут територія. Людей нема. Що дуже тішить. Оці кабіни, вони для караоке. Тобто люди на вихідних сюди приходять, орендують їх. І один біля одного співають, кричать, п'ють, їм весело. Завжди це якось у них нормально все проходить. Ніколи не бачив, щоб вони конфліктували, до речі. От можуть напиватися в хламіща, валятися. Ну, при цьому всі такі доволі добрі, і все у них гарно.
От бачите, оце крім, це воно розраховано спеціально, що так доробляється, а це він бере ще трьох-чотирьох пасажирів, в залежності від комплекції. О-о. От, і отак ми собі жили в тому Саранську, дитячий садок, парк, ланцюги, інші каруселі. Все було, в принципі, добре, тому що вони добре приховували їхні всі негаразди, як я вже сказав. Батько при цьому був якимсь таким доволі цікавим дядьком. Він, по-перше, ну, такий інтелектуал. Він збирав бібліотеку по тим часам, за совкових часів. Рідко в кого була в хаті бібліотека, в нас вона була доволі велика. І при цьому він був знайомий з місцевою верхівкою, всякою цією номенклатурою. Він з ними грав преферанс. Це така, хто не знає, карточна гра. Вона вважається самою складною азартною грою в світі загалом. Вона складніша, ніж шахи. Грають в неї на гроші. І це така гра інтелектуалів того радянського періоду. В принципі, де був совок, то вона розповсюдилася на всі ці території. І от він був вхожий в оцей їхній такий закритий, нелегальний карточний клуб, де вони грали. Грав він доволі гарно, відповідно, в нього були доволі гарні зв'язки. Це при тому, що він ніколи ніде офіційно не працював. Тобто як? Він розумівся гарно на апаратурі. Телевізори, радіоли і все подібне, різні програвачі платівок. Він оце все шарив. Він був там зареєстрований формально десь за одною з таких контор, типу телеательє. Е, якісь там міг умовні замовлення брати, там якісь там, ну щось дуже-дуже формально, аби тільки не підпасти під статтю за тунеядство. А так реально він калимив тим, що зароб... ну, ремонтував народу цю всю техніку, і це такі спеціалісти дуже цінувалися, в принципі, як і зараз, вони завжди цінуються. А по тим часам їх було небагато, і в нього були завжди живі гроші, і взагалі з матеріальних проблем як таких, особливо в родині, теоретично не повинно було бути. Але вони були і колосальні. Тому що він всі ці гроші, ну, спускав на свою, на свій якийсь рух. Само собою, з мамою були, м'яко кажучи, трохи протиріччя.
А чому? <laughs> Ну, тому, що вона працювала на трьох роботах, як професійна медсестра, плюс працювала там ще дільничою медсестрою, десь в рентгені, там брала на себе якусь кількість ставок, скільки могла. Все одно получався тих грошей мінімум, батько міг, відремонтувавши кілька телевізорів протягом двох-трьох днів, заробляти стільки. Але в родині цих грошей не бачили. Це я пам'ятаю, але нам, для мене він не, не жалів. Скажімо, якщо ми, він там мене виводив там в ті ж там парки десь погуляти, то я, я знав, що якщо я йду з батьком, то ні в чому собі можна не відмовляти, купувалося абсолютно все. Від морозива до іграшок. Якось так. І он, от він зі своїм отаким... А, і при цьому він був ще таким, ну, дисидентом. Е, у нього вже ж там було в, в передруківках Солженіцин і все це інше. Він це все читав, він ненавидів всю цю радянську владу, мрією було вирватися із совка. От його містечкове дисидентство, воно проявлялося так, що, наприклад, от я пам'ятаю такі моменти, що виходимо на вокзальну площу, там бабці продають насіння стаканами, все класично, як на теренах всього Радянського Союзу тодішнього. І от він перед цим купує в Союз друку там оцей кіоск з газетами з радянськими, де тільки отакі от газети продавали там. Він купує там газету там «Правда», така газета комуністів номер один. І далі він підходить, купує стакан насіння і потім там голосно заявляє: вот эта газета, она вот только для этого и годится. Ну і от таким от чином він <laughs> записав себе в дисиденти. Ну, хоча як, отака в нього була поведінка, на нього не звертали уваги, якось до якихось серйозніших речей не доходило. Я навіть пам'ятаю, ми ходили там як родинне свято на якісь демонстрації і так далі. Батьки гарно вдягалися в цей день. Ну, таке от типове сивкове дитинство. Отак ми жили. Ще треба згадати, що двір у нас оцей центровий, він був доволі інтернаціональний. І там відчувався поділ на етноси. Його запровадили пацани-татари. Тобто от мені там, я пам'ятаю свої там уже п'ять, шість, уже туди ближче до семи років, у нас було старшаки, яким було по десять-одинадцять років. Вони всі були татари. Оце, до речі, оцей серіал про пацанів, ото що там Казань, «Слово пацана», по-моєму, називається, щось таке. Я сам його не бачив, але із того, що розповідають по критиці, то Саранськ від Казані, він доволі близько. Я не пам'ятаю точно, то там оцей весь рух, він був в ті часи по повній програмі.